В одній з лікарень Дніпра влаштували акцію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та членів їхніх родин. Обстеження всіх профільних лікарів ветерани зможуть пройти за один день. До акції долучилися тринадцять людей. Один з них – Валерій Гнідко, який був ліквідатором наслідків катастрофи.
Нас привозят на станцию, э, мы идем, ведет наш человек, работник станции, в камеру, камера закрывается, и трубы где-то метровые, там пятьсот миллиметров, мы чистили шлифмашинкой эти самые <clears throat> рубцы, ну, швы, для того, чтобы <clears throat> исключить возможность э, второго, второй аварии, чтобы не рванули эти трубы.
Валерій каже, в перші дні в них не було навіть дозиметрів.
На нас, я был солдатом, защитных средств никаких не было. Даже этих самых лепестков, где б- большая радиация, я чувствовал вот такой металлический вкус на, на зубах, и меня вот так шатало, понимаете, и подташнивало. Вот это мое было ощущение. А потом замеряли, да, действительно была радиация.
Валерій каже, родини чорнобильців все ще продовжують стикатися з наслідками променевої хвороби.
Вот у нас сейчас э, э, у сына чернобыльца нашего м, двенадцать лет, рак головного мозга. Он сейчас тут лежит в реанимации. Вот это, понимаете, сюда поехали. Почему? Потому что, ну, у нас таких операций не проводят. Большинство операций у нас не проводят.
До огляду долучились всі профільні спеціалісти лікарні – хірург, терапевт, кардіолог та інші. Акцію для чорнобильців влаштовують щороку, утім минулоріч профогляд не проводили через воєнний стан, каже генеральний директор.
Ми лікуємо більше п'ятисот наших героїв-чорнобильців. Вони знають всіх лікарів, їм пожиттєво потрібна наша допомога. І ми влаштовуємо такі зустрічі, щоб і професор, і кожний лікар лікарні міг надати допомогу.
За словами Сергія, чорнобильці та їхні родини, які проживають у Нікопольському районі, не змогли потрапити сьогодні до лікарні через обстріли району армією Р Ф. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.